Кому можна одружитись до вісімнадцяти років? Одружитись можна чоловікам та жінкам, які досягли шлюбного віку, тобто з вісімнадцяти років. Але є винятки. За рішенням суду право на шлюб можуть надати з шістнадцяти років, якщо це відповідає інтересам неповнолітнього. Для цього треба самостійно написати заяву. Щоб довести, що ранній шлюб відповідає інтересам дитини, суд має отримати докази. Такими доказами можуть бути фактичне створення сім'ї, народження в такій сім'ї дитини, вагітність неповнолітньої жінки та інші. Зверніть увагу, що до вісімнадцяти років суд може надати право одружитися тільки з конкретною людиною, дані про яку чітко вказують у судовому рішенні. Якщо обидва партнери, які хочуть одружитися, є неповнолітніми, кожен із них має подати окрему заяву до суду. Про подання такої заяви суд має повідомити батьків або піклувальників, оскільки вони зобов'язані захищати дитину, а отже мають знати про її життєві наміри. Однак заперечення батьків чи опікуна не може бути підставою для відмови у наданні дозволу на шлюб. Підписуйтесь та ставте лайк, щоб знати більше корисної інформації.